Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі насіння кропу. Цікава культура, я думаю, що багато з вас хто її вирощував, а якщо ні, то точно споживав при приготуванні різних страв. Я для вас підібрав 5 найбільш поширених позицій, улюблених, скажімо так, серед садоводів для вирощування. Дві з них я вирощував особисто сам, це алігатор і кущовий. І можу запевнити, дійсно, при дотриманні всіх правил агротехніки це чудові сорти насіння. Інші три не вирощував, але озвучу вам заяви всі від виробника, що він пропонує. Сподіваюся, це відео буде для вас цікавим і корисним, друзі, тому приємного перегляду. Перший у списку, я думаю, добре всім вам відомий кріп алігатор. Середньостиглий сорт із вегетаційним періодом до 50 днів для вирощування на зелень і 115 днів для вирощування на спеції. Сорт невибагливий у догляді і відрізняється високою урожайністю. До речі, можна збирати зелень декілька разів на місяць. Ця культура світлолюбна, добре росте на різних ґрунтах, але демонструє кращі результати саме на пухких чорноземах. Добре адаптований до низьких температур, висаджується у відкритий ґрунт ранньою весною, як тільки сходить сніг. Оптимальна температура для вирощування приблизно 18 плюс 18-20 градусів. Кріп потребує помірного поливу у період спекотних літніх місяців. Крім того, цій рослині необхідна прополка, розпушування та видалення бур'янів. Цей кріп формує велику підняту розетку із листям голубувато-зеленого кольору. Вага однієї рослини може сягати 50 грам. Можна використовувати у свіжому вигляді, у сушеному, часто заморожуємо на зиму. Другий у списку кріп Діл. Це середньостиглий сорт французької селекції, що демонструє високі показники врожайності, незважаючи на погодні умови. Всього за 35 днів ви вже можете отримати якісну зелень багато корисними речовинами. Особисто я не вирощував цю позицію, але, судячи з відгуків, доволі непоганий варіант. Рослина висаджується прямим посівом насіння в ґрунт. Якщо ґрунт попередньо удобрити, то у подальшому підживлення вже не знадобиться. Сорт не вимагає особливого догляду, необхідний лише контроль поливів і видалення бур'янів. Ця рослина морозостійка і також добре переносить посуху за умови збільшення кількості поливів. Кріп формує розкидисту розетку із густим листям. Висота кущів сягає 1,5 метра. Листя розсічене, велике, темно-зеленого кольору, дуже ароматне і приємне на смак. Зелень знову ж таки можна використовувати як у сушеному вигляді, так і у свіжому, так можна використовувати і для заморозки. Третій у списку кріп кущовий. Цю позицію я також вирощував, мені також вона подобається, купували, до речі, ми насіння в Епіцентрі, якщо не помиляюся. Це середньостиглий сорт із періодом дозрівання 45-60 днів. Рослина відрізняється високою стійкістю до морозів і холодної погоди, не реагує на нічне зниження температури. Сорт погано переносить відсутність поливів і занадто високу температуру повітря, тому висаджується на півдні тільки за умови рясного зрошення і хорошої якості ґрунту.
Вирощується на відкритих напівзатінених ділянках. Комфортна температура для росту приблизно 22-24 градуси. До речі, цей кріп я вирощував під яблунями, напівзатінок був. І, повторюсь, він там дуже-дуже гарно ріс. Зелень здатна швидко відростати і давати по 3-4 врожаї після першого зрізу. Кріп формує рослину із рясним листям висотою до 1 метра. В тепличних умовах ця висота може сягати 1,5-2 метри. Листя в нього розсічене, велике, темно-зеленого кольору. До речі, в цьому кропі висока концентрація ефірних масел. Зелень також можна використовувати як при приготуванні різних страв у свіжому вигляді, сушеному, так і на заморозку. Четвертим у списку йде кріп Грибовський. Цей кріп я не вирощував. Це ранній сорт, здатний переносити низькі температури і швидко відходити від стресів. Безумовно, за запевненням виробника. Вегетаційний період складає близько 35 днів від появи перших сходів. Насіння сіють у відкритий ґрунт із квітня по липень. Сорт вирощується заради одержання ранньої ароматної зелені. Рослина має гарну стійкість до низьких температур і переносить заморозки до мінус 4 градусів. Вирощується у будь-якому типі ґрунту із нейтральним або слабокислим pH. Кріп формує кущ висотою 25 см і вагою близько 15 грам. Листя насичено зеленого кольору із сильним ароматом і відмінними смаковими якостями. Використовується у свіжому, сушеному вигляді і для заморозки. І п'ятим у списку йде кріп Мамонт. Цю позицію я також не вирощував. Середньоранній сорт, вегетаційний період складає близько 45 днів від появи перших сходів, а на спеції це близько 80 днів. Відрізняється бурхливим зростанням і сильними кущами. Підходить для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. До речі, кріп вирощується для одержання зелені протягом усього періоду вегетації. Технічна зрілість, стиглість цього кропу настає вже на 30-35 день після появи сходів. Розетка листків сильно розсічена, соковита, темно-зелена із сизим відтінком. Висота дорослої рослини може сягати 70-80 см. Кріп можна вирощувати як весняну, так і осінню культуру. І, до речі, друзі, використовують такий собі конвеєрний метод при його вирощуванні. Через кожні 2-3 тижні можна отримувати свіжу зелень протягом усього періоду вегетації цього кропу. Також можна вирощувати для свіжого споживання, сушити, заморожувати. Ось такий топ по насінню кропу у мене сьогодні вийшов. Повторюсь, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, прошу вас поставити вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані, це дуже важливо для його розвитку. А також залиште в коментарях, оце реально важливо, яке насіння кропу або які сорти кропу вирощуєте особисто ви. І саме ті сорти, якими ви задоволені. Мені буде дуже цікаво, я обов'язково візьму ці сорти до уваги. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.